Так, ну, сьогодні ми з вами продовжимо розгляд тематики і відповідно до робочої програми у нас сьогодні це розгляд наступної теми – налагодження засобів вимірювання тиску. У нас буде всього два заняття по даній темі. Ну, що слід згадати? Згадаємо спочатку те, що ми з вами вивчали минулого року, їх монтаж, вимоги до монтажу і так далі. Ну і такий момент, що прилади і засоби автоматизації монтуються відповідно до вимог проєкту, а також вимог, які регламентуються СНІП три нуль п'ять нуль сім вісімдесят п'ять, а також монтажно-експлуатаційними інструкціями до цих засобів автоматизації. Вибір місця розташування, ну, він може бути зазначений як в проєкті, так і може бути, ну, не чітко зазначений, а з певним вільним вибором. Але слід враховувати, що самі імпульсні лінії трубки не повинні мати протяжність більше п'ятнадцяти метрів. Це значно впливає на інерційність і на точність вимірювання параметрів. Тепер е, такий момент, коли ви вивчаєте автоматизацію зараз, там у вас є прилади на щиті, а також прилади за місцем. Так от, е, засоби вимірювання тиску, фактично всі первинні перетворювачі і манометри, показуючи, це будуть засоби, які встановлені за місцем. Але слід розрізняти два е, таких окремих випадки розташування за місцем. Це безпосередньо на трубопроводах і технологічному обладнанні, а також на допоміжних стійках, стативах, стінах, підставках і тому подібне. Це все буде за місцем, тобто біля технологічного обладнання або на технологічному обладнанні. Можуть засоби автоматизації, зокрема засоби вимірювання тиску, групуватися групами на спеціальні стативи. От біля випарних апаратів станції випарювання цукрового заводу, там, як правило, засоби можуть групуватися на стійки або стативи, і далі від них лінії зв'язку йти вже на щит автоматизації.
Далі. Е, також слід зазначити колір засобів вимірювання тиску, зокрема манометрів. Існує така градація, що для вимірювання кисню манометри красять в блакитний колір або синій. Для вимірювання води або водню, тиску водню, темно-зелений. Білий колір – це ацетилен, сірувато-зелений хлор, фосген – це отруйні речовини, червоний – інші горючі гази і чорний – негорючі гази. Ну, ми з вами найчастіше стикаємося з чорними, чорною, чорне фарбування манометрів, тому що вони загальнопромислові. Тепер наступне. При вимірюванні середовищ з температурою більше сімдесяти градусів Цельсія і перегрітої пари, та й не перегрітої пари, взагалі середовищ з температурою більше сімдесяти градусів Цельсія використовуються різноманітні охолоджуючі прилади і пристрої. Це або розділювальні пристрої, розділювальні мембрани, розділювальні посудини ємності, або ж використовують отаку от кільцеву трубку, яка приєднується до місця відбору імпульсу. Ця трубка заповнюється робочою рідиною або газом. Ну, в даному випадку це може бути пара. Потім домагаються остивання, зменшення температури до температури навколишнього середовища. Оскільки тут не буде руху середовища, воно зменшить свою температуру. І потім уже подають це середовище для вимірювання на сам чутливий елемент. Ну, почитайте, тут описана ця процедура, як це все здійснюється. Е, необхідно також врахувати нахили один до десяти в імпульсних лініях, які йдуть до засобів вимірювання тиску. Е, ці нахили можуть бути як в бік е, засобу вимірювання, так і в протилежний бік до місця відбору. Якщо ми вимірюємо тиск газоподібних середовищ, то нахил повинен бути вниз до точки відбору, щоб конденсат, який може з'явитися в лінії зв'язку, стікав в трубопровід або ємність. Також можуть бути облаштовані спеціальні збірники конденсату.
Далі, якщо ж ми вимірюємо витрат, ой, тиск рідких середовищ, то навпаки нахил в сторону датчика. Чому? Тому що при змінах тиску може вивільнятися газове, газове наповнення, це може бути і кисень, і інші гази, які є у рідинах, і це буде створювати повітряні пробки в лінії зв'язку. Так от, щоб ці, цей газовий конденсат вивільнявся в саме трубопровід або ємність, де здійснюється вимірювання, то нахил буде в сторону датчика. Під'єднання здійснюється за допомогою спеціальних вентилів. Це або трьохходові вентилі, або ж може бути комбінація із декількох одноходових вентилів. Один вентиль для продувки, другий вентиль запірний, для того, щоб можна було від'єднати засіб вимірювання для обслуговування і ремонту. По з'єднувальним електричним лініям зв'язку рекомендується використовувати провідник із товщиною або перетином поперечним жил від нуль цілих сімдесят п'ять сотих до півтора міліметра квадратних, в залежності від лінії протяжки до місця використання цього сигналу. При цьому використовуються екрановані і неекрановані провода із гумовою, пластиковою або поліетиленовою ізоляцією, які задовольняють умовам використання, умовам монтажу. Тепер, що стосується підключення засобів вимірювання тиску до е, саме місць використання їхнього сигналу. Ми з вами розглядали схеми підключення. Я говорив, що схеми підключення струмового сигналу ми з вами розглянемо наступного разу. І так, є у нас схема підключення, точніше одна із схем, це підключення, е, так звана схема струмова петля. Цю схему підключення можуть використовувати не всі засоби вимірювання, а лише ті, в яких конструктивно це передбачено. Е, ну, слід зазначити, що дана Схема підходить до всіх датчиків, незалежно від роду вимірювального параметру, які можуть використовувати дану схему. Вторинний прилад, як ми вже говорили, це може бути будь-що у нас. Або показуючий прилад, або регулятор мікропроцесорний, або вхід промислового контролера, аналоговий струмовий вхід контролера. Датчик. В даному випадку тут буде у нас у датчика плюс, а тут оце є вихідний сигнал, це буде в нього мінусова клема. Мінус. Чому? Тому що зараз ви це все зрозумієте. Фактично, оцей датчик це є резистор навантаження. І при послідовному підключенні резистора навантаження струм в колі буде залежати від опору цього резистора. І так, оскільки блок живлення дає стабілізовану напругу, то струм мережі буде залежати від цього датчика. Із плюсової клеми на плюс датчика ми подаємо. Оскільки умовно ми можемо його еквівалентно замінити як резистор, то тут на виході в нас буде мінус. Чому мінус? Тому що блок живлення мінусовою клемою підключений на вхід контролера або регулятора. Так? І відповідно, знову ж таки, умовно, ми можемо сказати, що отут на вході, ну, фактично воно так і є, всі струмові сигнали на вході мають, мають резистор, резистор навантаження. І далі сигнал вхідний вже обробляється у вигляді падіння напруги на цьому резисторі. Оскільки опір цього резистора стабільний, ну, приблизно п'ятдесят один ом, буде для е, діапазону від нуля до двадцяти міліампер і від чотирьох до двадцяти міліампер буде близько п'ятдесяти Ом цей опір вхідний. Може бути і менше. Може бути навіть п'ять Ом, десять може бути Ом. Зокрема, у перетворювачів Пе Ен Ес, це фірма Мікрол випускає, у них для струмового сигналу опір становить всього-навсього п'ять Ом. При цьому при реалізації даної схеми потрібно встановлювати додатковий резистор сюди. Там в інструкції це все зазначено, але не завжди її читають до кінця. І добавочне. Це для тих перетворювачів, в яких низький вхідний опір. Якщо ж опір вхідний набагато більший, то можна не ставити його. Ну, все це описано в інструкціях по експлуатації. Я намагаюся вам розглянути максимум схем, які є, а ваша задача вже ж конкретизувати по тим чи іншим інструкціям по експлуатації. І так, далі. Тому мінус у нас через резистори попаде на мінусову клему датчика. І струм в колі буде залежати від зміни внутрішнього опору датчика. Так. <clears throat> Інший варіант схеми підключення. Ми зараз отак зробимо всі необхідні, ага. Всі необхідні елементи схеми скопіюємо. Цю схему перемістимо вище з робочого поля, а з цією будемо працювати. Так, друга схема, яка досить часто використовується, це коли з блока живлення з блока живлення. Живлення йде безпосередньо на датчик, на відповідні його клеми. Тобто сигнал двадцять чотири вольти, плюс-мінус, ну або ж може бути від п'ятнадцяти до сорока восьми вольт, в залежності від типу датчика і виробника. А окремі лінії зв'язку йдуть безпосередньо на вхід вторинного приладу. Знову ж таки, необхідно враховувати, який опір має вхід даного приладу. І, як правило, в інструкціях на експлуатацію по даним засобам вимірювання, датчикам тиску, зазначено, що опір навантаження, отут, це у нас був ер де, ер ен. Опір навантаження повинен бути в певних межах, наприклад, від десяти до двохсот п'ятдесяти ом або від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти. Відповідно, ми дивимося, який опір у нас у вторинного приладу, і виконуємо цю настанову шляхом того, що додаємо в схему вимірювання, ну, немає різниці, або в нижню, або в верхню лінію зв'язку R добавочний, добавочний опір, щоб забезпечити умову експлуатації датчика. Тобто, щоб не перевантажити вихід датчика. Чим це небезпечно? Ну, як мінімум, або перегрів електронної схеми перетворення датчика, або ж взагалі вихід її з ладу. Досить часто зустрічалися мені в практиці, коли е, або резистори навантаження у вторинних приладів чорні, згорівші, навіть е, контактні дорожки відгорають на друкованих платах, або ж е, у датчика вихідний транзистор, який генерує е, струм чорний, і плата навколо аж потемніла від перегріву. Це все відбувається тоді, коли не виконуються ці умови по навантаженню лінії зв'язку. Тому, як бачите, тут також потрібно враховувати ці всі аспекти. Ну і третя схема, яка може вам зустрітися. Давайте я цю також приберу.
щоб вона нам не мішала. Ось сюди її. Так. А цю ж схему поверну і дещо модифікую. Е, іноді буває так, що схеми підключення датчика, от у нас мінусова клема, вона ж і буде мінусовою клемою для вихідного сигналу. Тобто три проводи підключення датчика до е, вторинного приладу. Е, такі схеми також е, використовуються, зустрічаються у виробників. Вимоги по R добавочне та ж сама вимога. Необхідно враховувати це значення R навантаження і дивитися, який вхідний опір у вторинного приладу. Блок живлення тут показаний, знову ж таки, умовно на двадцять чотири вольти. Чому? Тому що найбільш розповсюджені датчики із напругою живлення на двадцять чотири вольта. До речі, ми з вами можемо досить легко визначити максимальну, максимальне значення опору у лінії навантаження. Закон Ома для даних схем ніхто не відміняв. Відповідно, якщо ми маємо напругу живлення двадцять чотири вольта, а максимальний струм, який нам потрібно створювати в лінії зв'язку, це двадцять міліампер. Ми маємо напругу, маємо струм. Потрібно визначити е, опір. R дорівнює U поділено на I. І визначимо максимальний опір, який у нас буде доступний в лінії зв'язку вторинного приладу і вимірювального, і датчика. Тобто, як бачите, використовуються три схеми підключення. От такі. Може бути по двом проводам струмова петля, так звана, досить часто зараз застосовується. Може бути по трьом проводам. Це модифікована схема чотирипровідна, яка використовується для схем із чотирма проводами, коли живлення окремо і сигнал окремо. Ну, зокрема, у перетворювачів Sapphire двадцять два використовується якраз така схема. Хоча у модифікованих Sapphire двадцять два та і дещо е, новіших засобах можна використати і струмову петлю. Там за умови клема п'ять шість замикаються, а між клемами живлення, це один два, на клему один ставиться вимірювальний прилад, і тоді ми отримуємо струмову петлю. Питання щодо споживання струму самими датчиками тут не актуальне. Чому? Тому що датчики споживають порівняно невеликий струм, яким можна в результаті вимірювання знехтувати, або ж за допомогою коректора нуля скоригувати це значення. А коректор нуля, як нам відомо, впливає і на діапазон вимірювання. Тобто ми фактично зміщуємо нульову точку і отримуємо правильні вимірювання. Що стосується підключення і зображення схеми підключення. От показана схема підключення до аналогового входу. Аналоговий вхід – це е, у контролерів Oven такий. І показано додатковий резистор R добавочне. Для чого? Справа в тому, що у практично у всіх контролерів Oven входи універсальні, і вимірювання струму реалізовано без електронної комутації. Тому, якщо вимірюється струмовий сигнал, то потрібно ставити додатковий резистор. От така схема підключення. Ось наш блок живлення багатоканальний. По струмовій петлі підключений датчик температури на вхід. І по чотирипровідній схемі витрата соку на виробництво. Ну, датчик тиску, дифманометр. Ось його живлення показано і вихідний сигнал напряму. Але не показаний резистор. Він тут також потрібен. Тобто цей резистор повинен стояти і отут. Зараз я вам ці схеми покажу. І ми пересвідчимося, що якраз у контролерів і в регуляторів Oven це все потрібно враховувати. Так. Так, ну, це ем ер п'ятдесят один, це у регулятора <coughs> Мікроловського. Тут підключення е, датчиків здійснюється по струмовій петлі, але зверніть увагу, як е, реалізована комутація. Є така таблиця, на ка бе зе розташовані перемички, які нам потрібно встановити для тієї чи іншої конфігурації.
Як для аналогових виходів, така ж сама таблиця є і для аналогових входів. Тобто входи універсальні, але комутація здійснюється за допомогою перемичок. Минулого разу, зараз я долистаю до схем входів, ми їх розглядали. Бачите, струмовий сигнал, ось він, уніфікований сигнал. Це може бути і напруга постійного струму, і постійний струм. Комбінація перемичок якраз формує той діапазон, з яким ми будемо працювати. Так, тепер це МіГ двадцять один, тут така ж сама ситуація, і М Т Р, а ні, Т Р М сто тридцять вісім, у нього, як бачите, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вхідних каналів. І на кожен із каналів встановлюється резистор. І в схемі підключення написано, що це резистор прецизійний, тобто з високим ступенем точності, він показано на сто Ом, плюс-мінус нуль цілих одна десята Ома. Це резистори шунтуючі, які, відповідно, нам дають змогу перейти із струмового сигналу на сигнал напруги. При цьому те, що я говорив попередньо, то опір навантаження в нас в даному випадку буде сто Ом. І от якщо у нас написано на датчику, що сто і більше Ом навантаження, то можна ставити, ну, не потрібен додатковий резистор. Якщо ж написано, що двісті Ом, там, то треба ставити послідовно ще додатковий резистор, який обмежить навантаження на датчик.